Розумна дочка селянська. Німецька казка. Жив колись на світі один бідний селянин. Він не мав і клаптика землі. Була у нього лише маленька хижка та єдина донька. От вона і каже батькові Давай випросимо в короля хоч трохи землі, та будемо її обробляти. Король чув уже про їхню бідність і подарував їм клаптик облогу. Вони вдвох заходились його орати, щоб посіяти трохи жита і посадити городини. І ось, доорюючи нивку, вони раптом знайшли в землі ступку з чистого золота. Слухайно, сказав батько дочці, наш король. Був такий ласкавий, що подарував нам поле, і ми повинні віддати йому оцю ступку. Дочка на те не згодилася, і сказала Тату, як ми принесемо саму ступку без товкачика, нас ще примусять і товкачика дістати. То вже мовчить краще. Але батько не послухався. Взяв ступку. Поніс до короля і сказав, що знайшов її на полі, як орав, то нехай король зробить йому таку ласку візьме ступку від нього у подарунок. Король узяв ступку і запитав, чи не знайшов він іще чогось? Ні, більше нічого не знаходив, відповів йому селянин. Тоді король сказав, щоб він приніс йому. І Товкачика до ступки. Селянин побажився, що Товкачика він не знаходив, але його і слухати не схотіли. Кинули у в'язницю і сказали, що сидітиме там доти, поки не дістане Товкачика. А охорона, яка приносила йому щодня хліб і воду, тюремний харч почула, як він раз у раз кричить Ох. Чому я не послухався доньки? Чом я не послухався своєї доньки. Тюремники пішли до короля і розповіли, що в'язень безперестанку бідкається, чому я не послухався доньки і не хоче ні їсти, ні пити. Тоді король наказав тюремникам привести в'язня і поцікавився, чого це він раз у раз кричить Ох! Чому я не послухався, доньки. І що ж казала твоя донька? спитав король. Вона не радила мені нести вам ступку, бо тоді ви зажадали б от мене, щоб я дістав і Товкачика. Коли у тебе така розумна донька, то нехай і вона прийде сюди. От мусила і вона з'явитися до короля. Він її всіляко випитував, щоб дізнатися, чи вона справді така розумна, і нарешті сказав, що загадає їй загадку. Якщо вона відгадає, то він одружиться з нею. Вона погодилася. Тоді король сказав: Прибудь до мене невдягнена, і не гола. Приїдь не верхи. І не на возі, не дорогою і не без дороги. І коли ти так зумієш, я з тобою одружусь. Вернулася дівчина додому, роздяглася зовсім і стала неодягнена, потім закуталася у велику рибальську сіть і стала негола, тоді позичила осла, прив'язала сіть йому до хвоста. І він мусив її тягти. Отже, їхала вона і не верхи, і не на возі. Осел мусив її тягти по колії, і вона торкалася землі тільки великим пальцем ноги. Отже, їхала і не по дорозі, і не без дороги. Так вона і прибула до короля. І той сказав, що загадку вона. Відгадала і виконала все. Він звелів випустити батька з в'язниці, взяв її за дружину і звірив на неї всі королівські маєтки. Минуло кілька років. І от якось селяни привезли дрова на продаж і зупинилися перед палацом. У декотрих вози були запряжені кіньми, а у декотрих волами. В одного селянина було троє коней і лошадку. Воно відбігло від коней і лягло між двома волами, запряженими у віз. Зібралися селяни і почали сперечатися, Чи є це лоша. Хазяїн волів. Казав, що це його Лоша, воно від його волів, а хазяїн коней кричав, що Лоша від його кобили і належить йому. Доповіли королю про ту сварку, і він розсудив їх так. Де Лоша лежало, того хазяїна воно і буде. Отже Лоша дісталося тому, хто мав воли і кому воно не належало. А хазяїн коней пішов додому, плачучи, бо шкода йому було лошадка. Але він чув, що королева дуже ласкава до селян, бо й сама вийшла з бідного селянського роду. Отож він пішов до неї і попросив, щоб вона допомогла йому вернути лошадку. Вона відповіла гаразд, якщо ти мені пообіцяєш. Що не викажеш мене. Тоді я навчу, як тобі зробити. Рано вранці, коли король їхатиме на зміну вартових, стань посеред дороги, де він буде проїжджати, візьми велику сітку і роби так, наче ловиш рибу. Закидай сітку, витрушуй рибу, ніби її там повно. І навчила вона його також, що треба відповідати як король його питатиме. І от став селянин другого дня посеред вулиці і почав ловити рибу на сухому. Їде король і, побачивши те, посилає спитати, що цей телепень робить. Селянин відповідає Ловлю рибу. Посланець питає, яка ж тут може бути риба, коли води немає? А селянин на те тут така сама риба, як і від двох волів лоша. Посланець пішов до короля і переказав йому цю відповідь. Король звелів покликати селянина і сказав: Це ти не сам вигадав. Признавайся, хто навчив тебе так робити. Але селянин не признавався, присягаюсь, це я сам не думав. Тоді його поклали на солому і шмагали доти, аж поки він признався, що навчила його сама королева. Прийшовши додому, розгніваний король, сказав до своєї дружини: Чому ти така нещира зі мною? Не треба мені такої дружини. Іди собі, звідкиля прийшла, у свою селянську хижу. Одначе. Дозволив їй взяти з собою те, що їй найдорожче і наймиліше. Гаразд, мій милий, як ти велиш, так і буде, відповіла вона. Тоді обняла його, поцілувала і сказала, що хоче попрощатися з ним як слід. Наказала принести вина, запити розлуку, а вино влила сонного зілля. Король випив повний келих, а вона тільки пригубила свій. Незабаром короля зморив сон. Упевнившись, що він міцно спить, королева покликала слуг, взяла гарне біле покривало, слуги закутили в нього короля і занесли в карету, яка стояла перед брамою. Та й одвезли їх обох у її хатину. Поклали його там у постіль, і він спав цілий день і ніч непробудно. А як прокинувся і озирнувся навколо себе, то злякано скрикнув Ой, Лишенько, де це я? І покликав слух, але ніхто не з'явився. Тоді підійшла до нього дружина і каже: Мій любий, ти дозволи мені, щоб я взяла з собою те. Що мені найлюбіше, а що ж у мене є любіше за тебе, ось я й забрала тебе. Король утер сльози на очах і мовив: Люба дружино, будеш ти моя, а я твій. Забрав її з собою назад до палацу, справили ще раз весілля, і живуть вони, мабуть, досі, як не повмирали.